Доброго дня! Сьогодні з вами, як завжди по суботах, я, Скориніна-Погребна Ольга Володимирівна, із Харківського міського перинатального центру. Сьогодні я б хотіла звернутися до молодих мам, до дівчат, які знаходяться на зберіганні вагітності у стаціонарі. Саме від них протягом останніх двох тижнів поступали запити стосовно того, як вистояти емоційно в складних умовах такого своєрідного медичного ув'язнення. Працюючи з емоційним станом, особливо на сьогоднішній день в умовах воєнного стану, в умовах наших харківських реалій, я говорю про те, що для збереження стабільності в душі, для збереження емоційної стабільності, ментального здоров'я, нам необхідно жити сьогоднішнім днем. Але ця рекомендація не дуже працює для тих, хто знаходиться на стаціонарі, знаходиться в лікарні із недоношеними дітками, із проблемними дітками. Чому на сьогоднішній день ось це занурення в тут і тепер, занурення в сьогодення не спрацьовує однозначно серед мамочок, які знаходяться у лікарні? Коли ти знаходишся тривалий час в одному і тому ж місці, без можливості кудись пересуватись, коли із вікна ти бачиш один і той самий пейзаж, особливо коли це всього-навсього якось, якісь будівлі, а не природні види, то візуально ти втомлюєшся від того, що тебе оточує. І для виходу із ось цієї емоційної напруженості, із цього емоційного застрявання рекомендується максимально розрадити і розрізноманітити саме візуалізацію, саме те, що вас оточує. Ми на зустрічі із дівчатами зі стаціонару на минулих наших заняттях проговорювали про те, що можна через концентрацію на якомусь об'єкті в своєму просторі відключати мозок від постійного критичного стану і постійного жалю до себе. Але коли ми почали аналізувати, як це робити і що робити, то ми зіткнулися з тим, що дівчата знають кожну тріщинку, кожну картинку, яка знаходиться в їх палаті. І це ще в більшому ступені їх навантажує.
Погляд за вікно це теж не розраджує у зв'язку з тим, що вони бачать постійно одну і ту саму картину. Тому у якості розради і розрізноманітності візуалізації, візуального сприйняття, я рекомендую вам перегляд якихось фільмів, якихось передач, які будуть давати вам емоційне розвантаження. Ви можете включати будь-що, виходячи із сфери ваших інтересів, просто для того, щоб через візуальний канал вам потрапляла інша інформація, ніж в оточуючому середовищі, ніж в палаті, в якій ви знаходитесь. Це може бути будь-яка тематика, у кожного своя сфера інтересів. І я вас дуже прошу не відторгувати, не відкидати те, що для вас було цінно до вагітності. Пригадуйте, що ви дивились, пригадуйте, чим ви цікавились, для того, щоб на сьогоднішній день ви могли в, за допомогою наших інформаційних технологій приєднуватись до того, що для вас є цінним. Тому що зацикленість на своїй позиції, вона на сьогоднішній день не спрацює для вас як розрада емоційного стану. Я рекомендую вам перегляд якихось фільмів, якихось передач, які будуть давати вам емоційне розвантаження. Ви можете включати будь-що, виходячи із сфери ваших інтересів, просто для того, щоб через візуальний канал вам потрапляла інша інформація, ніж в оточуючому середовищі, ніж в палаті, в якій ви знаходитесь. Це може бути будь-яка тематика, у кожного своя сфера інтересів. І я вас дуже прошу не відторгувати, не відкидати те, що для вас було цінно до вагітності. Пригадуйте, що ви дивились, пригадуйте, чим ви цікавились, для того, щоб на сьогоднішній день ви могли в, за допомогою наших інформаційних технологій приєднуватись до того, що для вас є цінним. Окрім того, що ми з вами оточуючий світ зазвичай сприймаємо через візуальну систему сприйняття реальності. Чому кажу в основному? Тому що найбільша кількість людей у світі, вони є візуалами. У нас ще є аудіальна система, тобто вуха, через які ми сприймаємо реальність. У нас є з вами кінестетична система, тобто наше тіло. І у нас з вами є дискретна або інтелектуальна система, тобто це наша інформація, переробка інформації, наші умовивіди, наші поняття, наші цінності, які містяться у нас в довгостроковій пам'яті, в нашому словесно-логічному мисленні. Окрім того, щоб візуально себе розраджувати, ви можете використовувати аудіальний канал.
Причому це можна робити будь-яким чином. Це можуть бути аудіокниги, це може бути прослуховування музики, це навіть може бути постійна комунікація і спілкування з близькими людьми. Пригадуйте, скільки людей, які для вас були цінними, значущими в минулому, по якимось своїм причинам відійшли на другий план. Це не означає, що ви з ними знаходитесь в конфлікті. Це може бути пов'язано з тим, що у вас розійшлись інтереси, ви роз'їхались в різні міста. Особливо на сьогоднішній день ця причина роз'єднання людей, вона є актуальною. Пригадуйте, пишіть, спілкуйтесь, телефонуйте. У вас на даний момент, поки ви знаходитесь в фізично вільному просторі, коли вам не потрібно особливо завантажувати себе роботою, домашніми справами, спілкуванням і комунікацією із родиною, дбанням про чоловіка. У вас зараз є можливість відновити ваші соціальні контакти. Ви можете почати спілкуватись навіть із тими людьми, яких ви давно не чули. І, можливо, ви переключите свою увагу, надасте якісь рекомендації, будете корисні саме цій людині. Можливо, розповівши про те, що ви знаходитесь зараз в непростому становищі, вам дадуть якусь пораду, вам нададуть підтримку, можливо, рекомендацію, можливо, запропонують свою допомогу. І ви таким чином будете відволікатись від того, що відбувається тут і тепер, в дану хвилину, в вашій палаті, в вашій життєвій ситуації. Наступне, про що хотілося б вам сказати, це про нашу тілесну систему відчуттів, про нашу кінестетику. Це відчуття, які ми з вами маємо в нашому тілі. Будь-який комфорт чи дискомфорт – це саме про кінестетику. Я розумію, що, знаходячись в лікарні, ви навряд чи відчуваєте комфорт, легкість і готові порхати як метелик у світі, інакше б ви тут не знаходились. Тому у вас сто відсотків є щось, що вас фізично напружує. Але при концентрації на цих негативних відчуттях ми зосереджуємо на цьому увагу і запускаємо постійні розмірковання, постійні наші думки про цей свій стан. Якщо ви знаходитесь у лікарні серед лікарів, це означає, що ваш фізичний стан знаходиться під контролем. І е, одна із рекомендацій – це відволіктись на щось, що не пов'язано з вашими дискомфортними відчуттями. Одна із таких класних технік, яку можна використовувати для відволікання від свого, свого дискомфорту – це розмальовування картин за номерами. Комусь не можна сидіти, але завжди можна розмістити картину так, щоб лежачи мати можливість її розмальовувати. Це має досить велике значення, тому що, по-перше, ви візуально концентруєтесь на номерах і ви концентруєтесь на чомусь іншому, ніж ваша палата і пейзаж за вікном. По-друге, ви підключаєте кінестетику. Тобто ви, постійно водячи кісточкою по цій картині, ви заспокоїте свою нервову систему. Воно, це завдання, воно має такий певний релаксаційний механізм, оскільки повільні рухи кісточками, вони запускають нам через відчуття, через моторику інформацію в головний мозок про благополуччя тієї ситуації, в якій ви знаходитесь. Крім того, це досить цікаво спостерігати, яким чином іде трансформація від білого холста до якоїсь змістовної картини. І таким чином ви можете отримувати певне задоволення від того, чим ви займаєтесь. Ну і, безперечно, говорячи про системи сприйняття реальності, можна зауважити на інтелектуальній нашій сфері і говорити про читання книг. Причому, якщо брати за мету саме відволікання від вашої сьогоднішньої ситуації, бажано, щоб це читання не було пов'язано із станом вагітності, із вихованням дітей. Читайте те, що вам цікаво і не пов'язано з сьогоднішнім вашим станом. Таким чином ви зможете коригувати і насичувати своє життя чимось іншим, ніж та, ті обставини, які в даний момент емоційно вас напружують.